Доброволець Тарас Козлишин показує улюблені світлини, на яких ще живий його побратим з Краматорська. Ці зафіксовані спогади добровольчого батальйону О У Н тепер фотовиставка.
Якщо з мистецької точки зору, то от руки, молоді руки вже в крові.
Ідея створити виставку належить панові Тарасові, а більшість світлин – справа рук любителів. В об'єктиві не криваві сцени, а обличчя наших захисників, від яких залежить і наша доля. Пан Тарас переконує, ці хлопці живуть за принципом «що я зробив для країни, а не що вона зробила для мене».
Моя задача якомога більше залучити аудиторію, от, пробудити, скажімо так, людей до того, щоб люди в фотографіях, в якихось ас- асоціаціях, потім спогадах обмірковували, хто і як боронить країну. Одні гуляють, а інші, скажімо так, помирають.
Пан Тарас жартує, з камерою по окопам довго не побігаєш. Тож бійці беруться за фотографію як можливість спинити мить. Для охочих побачити світлини експозиція працюватиме до тридцятого жовтня в обласній науковій бібліотеці. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.